Казала усе, що я відчувала, але не могла сказати. Чорт, стільки правил не карати дітей не казати дитині ні. Oh. Чорт, забирай. Ми так напружуємося, щоб зробити життя наших дітей чудовим. Але вони і так живуть прекрасно. Станьмо поганими, мамами. О, oh, згода за, за поганих матусь. Що? Що? що таке? <звіку> <звіку> Треба завалити цих ідеальних мамаш. Це що, магазин на випічкаємі? Оу, oh, а um. я цього не потерплю. Ми підвісимо цю тупу курку за цицьки, І я з вами. Згода. Що лівчик твоєї мами? Типу, у тебе одна довга цицька. Одна цицька. Це мій секс бюзгалтер. Таке враження, що ти обгорнулася холодним компресом. Так, точно. Або Отсюди. як гелева маска для очей, знаєш, з холодильника. У тебе обличчя як з фільму О, хлопці не плачуть.